І на нас зійшло сьогодні святе сонечко. Наші померлі допомагають нам, живим, стати безсмертними, стати сильними, стати великими, стати потужними. Я з тих ніжних слів Шевченкових почала ваше слово, своє слово. Але я знаю інше, що цю ніжність сьогодні ми маємо переплавити у сталь, що цю ніжність сьогодні ми маємо зробити крицевою сталлю, що цю ніжність сьогодні ми маємо перетворити у наступальну мужність. Свого часу, як приїжджав Папа Римський до Львова, то він казав: люди, не забувайте 11-ї заповіді. А 11-та заповідь звучить: не бійся. Ті, чию пам'ять ми сьогодні вшановуємо, ті, ким ми наснажуємося, знали цю заповідь. Я пропоную, шановна громадо, сонячна, світла, осіння, подумати, власне подумати. Моє слово сьогодні буде не мітингове, тому що я знаю, що ми зараз в цю хвилину спілкуємося з безсмертними. Ми спілкуємося зараз з потойбіччям. Ми спілкуємося зараз з вічністю. Ми спілкуємося зараз з вами з абсолютною правдою, любов'ю, ненавистю. Бо саме такими були ці герої, яких ми вшановуємо у День Покрови. Тому я пропоную 4 стислі тези для роздумів. Звідки ці люди? Чи це холодноярівці, чи це упівці, чи це воїни Галицької армії, чи це січове стрілецтво, чи це гайдамаки, чи це козаки, не ті, що козачками стали, а справжні козаки. Звідки ці люди брали силу? Завдання наше, українське, зараз полягає в тому, аби ми нарощували, власне, свою мілітарну силу і були готові до радикального протистояння із цією колоніальною адміністрацією, що посіла Олімп нашої з вами країни. Ми втратили державу, те, що зараз державою не є. Але ми ніколи не втратимо країни, тому що країна – це нація. Може йти будь-яка влада у відставку, натомість українська нація, як фенікс, завжди буде відроджуватися, тому що саме цю землю подарувала їй ця абсолютна сила, з якою, я сьогодні сподіваюся, ми маємо найтонший, найвишуканіший, найнадійніший і містичний контакт. Тому не випадково я почала з тих дуже ніжних Шевченкових слів. А тепер 4 головні тези. Перше. Звідки ці люди брали силу А потім та сила давала їм до рук зброї. Отже, я довго міркувала над тим і можу ствердити, що їхня сила народжувалася із внутрішнього неспокою, із внутрішньої тяги до протесту. Саме цей неспокій, внутрішнє збурення і тяга повстати привели нас сьогодні на цей майдан. Кожен, я знаю, має свою глибинну мотивацію того, чого він тут. Ми не хочемо бути рабами. Ми хочемо мати свою самодостатню, сильну, соборну, незалежну державу. Це надважлива мета кожної людини, яка прийшла засвідчити сьогодні свій протест проти колоніальної адміністрації янучарів, як слушно сказав Ігор Мирошниченко. Генерал Шухевич, який став легендою і безсмертям української нації, казав: я не можу спокійно грати на фортепіані». А навчався він у музичному інституті в моєму рідному Львові. Зрештою, вчився там, де я працюю, у Львівській політехніці. Так от він казав: я не можу спокійно грати на фортепіані, коли таке робиться з моєю нацією. І тому він змінив свій профіль. І замість грати на фортепіані взяв зброю до рук. Саме внутрішній неспокій, саме безкомпромісність із власною совістю стимулювала цього чоловіка на те, аби очолити українську повстанську армію. Отже, ми народжуємося із нашого внутрішнього протесту, із нашого внутрішнього бунтарства, яке є найглибиннішою мотивацією життя кожної вільної людини. Ми про невільників сьогодні не говоримо. У націоналістичні лави мають єднатися тільки найкращі з найкращих. Нам не потрібні слабкі, аби не розчинити наші лави. Слабким маємо допомогти, а сильні мають радикально демонструвати свою позицію. Теза друга. З чого ще народжувалася завжди велика українська мілітарна сила? Хоч, безперечно, я не применшую мілітарної сили самого слова, як слушно сказав переді мною великий поет. Пригадуєте Лесю? Слово, моя ти єдина я зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Це означає, що наш наступ на чинну владу має бути всебічним, всеохопним, універсальним і мілітарно через слово, образно, і в прямому значенні того слова також, принаймні в контексті згадування наших великих воїнів. Звідки ще вони черпали свою силу? З двох базових Понять життя нашого з любови і ненависти. Ненавиділи наші з вами предки окупацію, ненавиділи наші з вами предки рабство, ненавиділи наші з вами предки неволю. І цей чоловік, пам'ятник якого у мене за плечима, став провісником оцього бунтарства. Не випадково ж, бо він називається Тарасом. І саме з цієї ненависті до окупації і з любові до своєї благословенної землі народилася півмільйонна армія УПА. І ця армія із тими варварами, спочатку польськими, потім німецькими, а потім московськими, змагала понад 20 років. Але, дорога громадо, насправді війна не закінчилася. Мне так смішно, когда они празднують 9 мая, да. Війна триває, позаяк відбувається вона зараз в іншій формі, в формі абсолютного і повного окупування інформаційного простору, у формі нищення нашої мови, у формі нищення нашої церкви, у формі нищення нашої культури і нашої традиції. Так от, що казав на це все генерал Шухевич? Коли йому казали, що ж ви робите? Хлопці, ви приречені, ви йдете з вилами на сонце, до речі, сховалося сонце. На це генерал Шухевич відповідав: так, я знаю, що до нас ідуть найкращі, бо тільки найкращі усвідомлюють, що найсолодший смак – це смак свободи, найсолодший смак – це смак незалежності, найсолодший смак – це бути паном у себе на землі. І найсолодший смак – ніколи нікого ніде не принижувати, казав мій тато. Український націоналіст ніколи нікого не принижує. Він ніколи ні над ким не вивищується, але він ніколи не дозволить жодному псові посягати на його абсолютну свободу. А далі генерал Шухевич відповідав: так, ми всі загинемо, і я це знаю, але, казав великий генерал, ця українська земля потребує добрива, і наша любов до цієї землі і є цим добривом. Ми станемо добривом для цієї землі, і ця земля народить інше, потужніше, вільніше покоління, і вони переймуть наш прапор у свої руки. Нас можна знищити, нас можна оплювати, нас можна обрехати, нас можна очорнити, але, дорога громадо, нас не можна перемогти, тому що у нас є діти, а наші діти будуть мати внуків, а вони всі мають відповідальність перед цією землею.
Така була відповідь генерала Шухевича тим людям, які казали, що здолати ворога неможливо. Не розумію вільної людини, яка каже, що це неможливо. Великий Франко казав, що межі неможливого кожного дня звужуються, і якщо ти здатен творити цей світ зсередини самого. Третє, з чого ще народжувалася сила цього великого покоління, завдяки якому ми тут так численно зібралися? Вони народжувалися з аристократичного духу, не з демократичного. Ми часом у це слово вкладаємо не цей зміст. Аристократичний дух – це той, який ніколи не компромісить, який не сповідує філософії меншого зла, який ніколи не вибирає адвоката в собі, а завжди шукає в собі прокурора. Аристократи – це ті люди, які дуже потужно і інтенсивно вміють працювати над собою. Саме ці воїни-упівці і були аристократами духу. І нарешті теза четверта. З чого ще народилася їхня сила? Їхня сила і їхнє прямостояння і протистояння народилося з надзвичайно потужної інтелектуальної сили. Тому сучасний український націоналізм – це націоналізм аристократів, це націоналізм інтелектуалів, це націоналізм дуже сильних самодостатніх людей.
Алло, Саш. Підійдіть сюди, будь ласка, де ми були, підійдіть. Я говорю, підійдіть сюди.
Генерал Шухевич володів 5 мовами: латинською, старогрецькою, німецькою, англійською, польською. Йому замало було цієї освіти, яку він здобував у політехніці на відділі мостобудівництва. Він паралельно навчався в консерваторії, паралельно навчався у військовій школі та ще й паралельно був видатним спортовцем, майстром спорту із плавання. Окрім цього, він ще й мав свій бізнес, щоби продавати і купувати на зароблені гроші зброю. Кому зброю, аби переправляти її нашим братам, закарпатським українцям, які змагалися у цей час Угорщиною. Я не назвала чомусь геніального, неповторного, особливого, незламного, який так панічно страшить зараз тих янучарів, Степана Бандери. Цей чоловік увійшов в історію ХХ століття як один із найпотужніших політичних філософів. Він залишив нам грандіозну інтелектуальну спадщину, яка поки що видана в Україні лише у скороченому варіанті, що називається «Перспективи української революції». Цей великий оунівець, з якого народжувалася також УПА, казав, що всі наші змагання відбуваються на терені одного єдиного, на терені українського духу. І якщо революція хоче здобути перемогу, то вона має передусім промовляти до найважливішої субстанції буття кожної людини. А ця найважливіша субстанція – це душа.
І тому душі цих померлих сьогодні так численно нас зібрали. І тому вони є нашою силою. Ось які парадокси, коли ми у мертвих черпаємо сили. І на завершення, дорога громадо, якось недавно у Львові купувала капусту. Підходить до мене один чоловік і каже: «Боже, що ж робити ж, гинемо ж бо». Я цьому чоловікові відповіла одним стислим словом, надважливим словом. Що робити? Бути. Що означає бути у конкретній ситуації? 31 жовтня кожен з нас має підійти до бюлетеня і розстріляти цю владу вишуканими своїми пальчиками, опустивши бюлетень і сказавши ні колоніальній адміністрації, сказавши ні синтезу перевертнів і чужинців на нашій землі. Їхній шлях такий короткий, як короткий день взимку. І ще, дорога громадо, пам'ятаймо закони природи. Найтемніше перед світанком. Найтемніше перед світанком. Тому зараз кожен з нас має стати тим палахкотливим вогнем, щоби підтримати один одного, щоби, Боже борони, не допустити зневіри, щоби усвідомити, що на моїх плечах, конкретно на моїх і кожного з нас зокрема, лежить відповідальність за те, що ми будуємо. Жодної зневіри, жодного песимізму нема на це часу, казав Черчилль, песимізм – це вада молодих, зрілі просто не мають на це часу. Тому я впевнена, що ця спільнота, яка зібралася тут і зараз піде до Софійської площі, це буде спільнота запалених, сильних, безкомпромісних і самодостатніх українців. Будьмо щасливі від того, що ми маємо саме таку історію, що ми маємо таких незнищенних, безсмертних лідерів, як Чучупака, як Бандера, як Шухевич, як Великий Міхновський, як Донцов, як Юрій Липа. Вони представляють всю нашу велику країну. І ні один пес смердючий, що тепер при владі, не зможе роз'єднати нас. Тому що ми сильні, тому що ми вільні, тому що ми вміємо любити добро і ненавидіти зло. Дякую вам, що ви є. Ми все здолаємо.